Учасниці Всеукраїнського освітнього бізнес-форуму «Українки в бізнесі» підводять підсумки. Але перед тим свої історії успіху учасницям розказують Вікторія Чадюк, Галина Базікович, Наталія Делієва та Наталія Нитовкіна. Історії проникливі, повчальні та корисні для кожної жінки у залі. Вони надихають творити добро.
Я призываю всех вас не бояться ничего, ставить перед собой самые невыполнимые задачи.
Помогайте. И смотрите, как помогать. Вот, вот, э, ну, понятно, сейчас есть кому помогать. Я приглашаю на все спектакли всех детей из приютов. А вот, например, те приюты, которые находятся в Раздельной, в Беляевке, вот, вот тем нужно помогать. А вообще нужно помогать даже те люди, которые вот возле вас. Вот.
Наша с вами миссия уже не просто нам с вами отдавать, а тех людей, которые вокруг нас, вдохновить на это.
Всеукраїнський освітній бізнес-форум став унікальною можливістю для жінок, де вони змогли познайомитись, обмінятись досвідом, отримати нові знання, можливості подальшої співпраці та участі в проектах міжнародних організацій, а також представити свій власний бізнес на спеціальному ярмарку. Делегати форуму представили свої бізнеси на ярмарку. Учасниці жваво цікавляться експозицією. Ярмарок бізнесів – це нагода для нових ділових знайомств, бізнес-контактів та для подальшої співпраці. Бізнес-форум «Українки в бізнесі» став майданчиком для формування ділових комунікацій.
Мне очень приятно то, что инициатором всех этих вот возможностей стал Клуб успешных женщин, который превратился во всеукраинский уже клуб, у которого есть представительство в разных а, областях. Клуб стал единственной, ну, в принципе, первой и единственной всеукраинской женской организацией, которая сформировала Центр деловых коммуникаций.
Мы слышим от всех, что они очень довольны, что мы их пригласили, что мы создаем такие форумы, что даем возможности э, женщинам узнать о лидерских возможностях, да, о программах, о грантах, которые могли бы помочь их бизнесу в будущем.
І кожна з учасниць розповідає про щось особисто значиме, що їй надав форум «Українки в бізнесі».
Он великолепен. Он наполнил меня уверенностью в завтрашний день. Я понимаю прекрасно, что я не одна, нас много. И мы готовы свернуть горы.
Больше должно быть таких мероприятий, чтобы мы как-то вырабатывали свою гражданскую позицию и формировали гражданское общество. И женское слово, я думаю, оно много, многое значит.
Постарайтесь держаться в потоке между страшно и скучно.
Чтобы вам было немножко страшно и не скучно от этого. И тогда все у вас получится.
Очень хочется, чтобы э, молодые перестали быть марионетками чужого мнения, чтобы они прислушивались к себе, к своему сердцу, к своим желаниям, к своему, э, своей какой-то миссии, к своей энергии, которая э, может э, родиться и может воплотиться в бизнес.
Итак, тот тренинг, который вы хотите еще раз, чтобы вы сейчас сразу пошли. Сразу проходим в этот зал. Итак, у нас четыре темы. Девочки, визитки потом.
И тогда этот человек будет очень счастлив.
Визитки потом, внимание.
Самый короткий месседж – начинайте. То есть если есть что-то, образ в голове какой-то, да, что они могут сделать, ну, нужного для людей, для жителей Украины, начинайте.
Жінка-мати, жінка-бізнес-вумен, жінка-громадянин. Вона змінюється сама та змінює середовище навколо себе. А коли такі жінки об'єднуються, то виникають проекти, які несуть добробут, благодійність та підвищують громадську активність. В спецвипуску журналу «сто відсотків жінки України» зібрано інформацію про всі проекти, які протягом дві тисячі чотирнадцятого року втілили в життя жінки клубу успішних жінок з Києва, Одеси, Краматорську, Запоріжжя, Черкас, Іллічівську, Миколаєву.
Подумайте, десять секунд.
Масса идей, как можно с ними сотрудничать, в чем, в каком проекте. Особенно вот, почитав журнал, а увидев все проекты, весь спектр проектов клуба, ты понимаешь, что поле не паханное на самом деле.
Під час завершальної зустрічі майже всі учасниці форуму підкреслюють важливість повернення миру в Україну. Ця тема так чи інакше виникала протягом цих двох днів.
Мы затронули такой важный момент, как война. Тем более, что мы приехали из зоны освобожденной, э, зоны, где проводится сейчас АТО, и очень многие вопросы, и очень многие проблемы нам удалось поднять и даже решить.
Багато питань ще доведеться вирішувати спільно. Всеукраїнська організація «Клуб успішних жінок» має багато планів попереду. Вони спрямовані на проведення нових зустрічей у різних форматах та на створення нових проєктів.
Мы хотим сейчас создать женский бизнес-инкубатор. Это такая специальная будет система по развитию, по продвижению женских бизнесов от стартапов до реального бизнеса. Мы хотим создать бизнес-академию для женщин. Эти все опции в формате клуба успешных женщин мы в этом году будем внедрять.
Розумна, успішна українка. Дводенний бізнес-форум став переломним, визначив головні пріоритети та шляхи подальшого розвитку жіночої кооперації. Тож жінки об'єднуються заради миру, розвитку та добробуту.